Впустити у дім янгола. Міська служба у справах дітей закликає івано-франківців подарувати люблячу сім'ю діткам, які залишилися без підтримки рідних. Це сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, а також малеча, яка опинилася у скрутних життєвих обставинах, зокрема й через війну.
Хочу ем, запросити всіх бажаючих, хто цікавиться, хто ще не знає інформацію, або хто має намір працювати патронатним вихователем, звертатися в службу у справах дітей, вісімсот п'ятнадцятий кабінет. Це є добра практика, яку, скористуючись нагодою, хочу подякувати нашим патронатним сім'ям, які є. За кожною дитиною йде державна виплата, це дві з половиною прожиткових мінімуми, приблизно це є зараз шість тисяч гривень. Якщо дитина є певними фізіологічними вадами, це є три з половиною прожиткових мінімуми. Також кожний патронатний вихователь укладає договір з міською радою і отримує грошову винагороду в розмірі одинадцяти тисяч гривень.
З дві тисячі двадцять другого року діє спрощена процедура встановлення опіки над сиротами та дітьми, позбавленого батьківського піклування. Також простішими стали умови для утворення патронатної сім'ї.
Спрощена процедура щодо влаштування під опіку хресним батькам. Спрощена процедура подання документів через портал «Дія» кандидатами, усиновлюючі опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі. На звернення громадян служба надає довідки про підтвердження сімейних родинних зв'язків особи з дитиною без отримання, для отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Змінено умови та терміни влаштування дітей в патронатні вихователі. З двадцять другого року ми маємо можливість влаштовувати в патронатні вихователі в термін до закінчення війни.
Нині понад три сотні хлопчиків і дівчаток перебувають на обліку у службі у справах дітей. У п'ятнадцяти з них батьки загинули в зоні бойових дій. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.